Мої вітання всім, з вами Керман Таня, і у нас з'явився вже новий застосунок. Зараз я покажу, як воно виглядає. Значить, так, ось я зайшла, вигляд був ось такий. Продовжити з Instagram, як Керман Таня. Ви натискаєте на ось цю стрілочку і відразу переходите. І далі тут написано, як працює Edits на базі Instagram, ваші дані тут, і ось тут внизу є приєднатися. Ви приєднуєтеся, і далі висвічується «Створіть свій перший проект». Є, воно завантажилося на телефон, ось воно на панелі телефону. Ми заходимо, і тут є написано «Створіть свій перший проект». Натискаємо плюсик, надати дозвіл, і ми додаємо відео. Так, я тут монтувала відео. Давайте спробуємо його додати. Так. Значить, що тут є? Тут є музика, ми бачимо внизу. Так, є музика. Так, текст. Так. Ось такі шрифти. Так, пробуємо, що. Так, така добірка шрифтів є. Ну, якщо англійською написати, то буде, звичайно, так само. Так, давайте напишемо Edits. І побачимо, як, бачите, англійською досить гарно виглядають шрифти. Так, панель кольорів. Ви можете вибрати колір, якого кольору буде. І тоді повзунком ось виставляєте насиченість і яскравість. От, можна прибрати. Так, тут можна ось таке вистрибування, анімований текст може бути. Так, далі тут є Ось такі ефекти. Так. Далі тут як обкладинка на тексті є. Бачите, можна. І тут текст рухається вправо, вліво. Так, це те, що стосовно так, тексту. Тут можна, давайте притягнемо до кінця. Так. Далі тут є голос. Так. Можна записувати і писати. Так. Далі накладання є. Ми можемо додати фото поверха. Є така функція накладання у нас. Можна видалити. Так. Далі звукові ефекти. Різні. Так, маємо. Далі вирізка. Вирізка, тобто ми можемо додати фото і можемо його вирізати. Готово. Відразу вирізали стікер. Ось він вирізаний. Є таке. І наліпки. Тут є такі наліпочки. Можна шукати ще щось. Популярні різні є. Можна познайомитися, пошукати, що тут є. Так, з цим розібралися. Так, ось він наш проект такий. Так. Що у нас ще є? Стікери з нотатками. Збережене є. Є колекції. Так, хорошо. Тут у нас натискаємо на... Тут, бачите, добірка, йде як стрічка. Стрічка Edits самого. Можна переглядати і використовувати аудіо тут. Якщо натиснемо на плюсик, можемо написати свою думку. Так, можна зберегти ось тут собі, а тут можна використати аудіо із самої стрічки, яку будете переглядати. Так, надайте Edits доступ до камери і мікрофону. Так, таке є, додаєте. І тут у нас є наша статистика. Так, стрілочка тут вгорі, остання зміна. Так, це наш обліковий запис, це наш проект з вами.
Ну, будемо говорити, що таке саме елементарне для того, щоб створити відео. Так, перейменувати. Тут що є роздільна здатність. Можна дублювати, можна видалити. Ну і поки що все. Так, що тут додати можна? Через плюсик з галереї можна з камери додати. Поки що немає ніяких тут таких великих можливостей. Думаю, що з часом щось з'явиться. Якщо брати в порівнянні з CapCut, то, звичайно, CapCut виграє. Але це лише перший такий запуск, і ми можемо, в принципі, простенькі відео монтувати вже з застосунку Edits. Тому користуйтеся. Так, і коли у нас готово вже, ми ж маємо експортувати його. Ось тут ми натискаємо «Експортувати». І воно нам пише: не закривайте додаток. Завантажується. Так. І можна поширити відразу в Instagram, можна поширити у Facebook. А зберігається воно у галерею нашого телефону. Так. І ми бачимо, що формат не зберігся, тому нам треба підправити формат для того, щоб не було оцих чорних країв. Ну, давайте підемо в Edits знову. Так, це можна видалити, це можна видалити. Так, редагувати. Так, ідемо далі. Налаштувати. Тут ми можемо налаштувати яскравість, бачите, контрастність, насиченість, температура, затемнення. Ось так, різкість тут можете налаштовувати. Фільтри. Теж є ось такі різні фільтри, які можна використовувати. Так, ефекти. Думаю, що ще не запущено. Стоїть крапочка, вони ще не працюють. Так. Голосові ефекти різні.
Так, витягнути аудіо теж можна. Так само, як в CapCut. Так. Далі відзеркалити, замінити. Можна замінити. Додати ось тут далі додасться. Так. І можна дублювати, ось дублюється. Значить, ось такі функції тут є. Так, ну, тут ще не всі можливості ми бачимо. І не, ну, на різних пристроях по-різному з'являються оновлення в цьому застосунку. Тому чекаємо, поки з'явиться все, щоб ми могли користуватися повним функціоналом.